Вночі внаслідок російської атаки було пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури в Одеській області. В місті були введені екстрені відключення електроживлення, зупинення робота ТЕЦ, двох міських котелень та насосних станцій Інфоксводоканалу. Наразі водопостачання та водовідведення в місті відновлено. Також відновлено роботу котелень в Пересипському районі. Відбувається запуск ТЕЦ. В місті є дефіцит потужності, тож прийнято рішення про тимчасову зупинку міського електротранспорту та збільшення на магістральних маршрутах кількості рухомого складу автобусів середнього та великого класів. За інформацією енергетиків, на пошкодженому об'єкті проводяться відновлювальні роботи. На, на цей період прийнято рішення відкрити в Одесі комунальні пункти незламності. Це сто шістдесят один пункт. Адреси є на офіційному сайті Одеської міської ради. В пунктах є можливість зігрітися, випити чай та каву, а також зарядити гаджети. Також працюють усі міські бювети, органи влади, медичні установи, центри надання адміністративних послуг. Все, що ми минулоріч облаштували генераторами. Тримаємось та працюємо далі.